Всім привіт! Я Людмила. Дякую, що ви сьогодні завітали на мій книжковий канал Books and Life. Сьогодні в нас радісна подія. Ми з Полінкою, моєю онукою, розіграємо для вас, наші любі книголюби, дуже класні книги. Сподіваюся, що вони будуть для вас цікавими. І проведемо наприкінці цього відео розіграш двох детективів. Я вам нагадаю, які це детективи. Це авторка Ніна Саймон, «Дочки матері та ніч вбивства», видавництво ка ес де, дві тисячі двадцять четвертий рік. І це книжка з видавництва «Фабула» Гарлана Кобена, називається «Він». Ось ці дві чудові книги. Ці, я так сподіваюся, що вони чудові, тому що я їх не читала, але думаю, що встигну ще прочитати колись пізніше. Першим вам надаю це право. Це новинки. Отже, друзі, дочекайтеся наприкінці відео розіграш. А тепер я хочу показати вам книжечку, яку я зараз читаю, розповісти про одну книжечку, яку я вже прочитала, і почнемо, перейдемо потім до розіграшу. Друзі, хочу показати книжечку, яку я зараз читаю, вона така несподівана. Це Ді Бі Сі П'єр та його «Тим часом у дофаміновому місті». Вийшла книжка у видавництві «Вавилонська бібліотека» дві тисячі двадцять третього року. Перекладачка Наталія Гончар. Дуже гарний переклад, передана атмосфера, дуже такі діалоги насичені, внутрішні, внутрішні якісь роздуми. Хоча тут є і така обсценна лексика, але загалом Ді Бі Сі П'єр просто чудово, чудово пише. І я вам вже коли прочитаю, я певні цитати вам зачитаю. Книжка подобається, але чому вона незвичайна? Тому що тут дуже цікава структура тексту. Я дійшла десь до половини, можливо, трошки менше. І зараз вже в мене пішов текст читати у дві колонки такі. Знаєте, одна колонка – це суто текст, суто продовження тематики, яку я почала читати, дізнаватися про життя чоловіка, який виховує двох дітей, донечку дев'ять років, їй повинно виповнитися десять років, і сина. Він виховує їх один. І далі, вже десь після сто тридцятої сторіночки, з'являється інша, інша така колонка тек-, з текстом. І ви знаєте, це не дуже зручно читати, треба призвичаюватися до цього, а тому що ти читаєш його роздуми, про що він думає, головний персонаж. І, і водночас приблизно на таку ж саму тематику, але не обов'язково, йде мова ось стрічка така, стрічка, стрічка у месенджері.
Тобто якісь витримки з досліджень наукових, що обговорюють, обговорюють в мережі інтернет. Тобто з соціальних мереж йде ось така колонка повідомлень. Вони під номерами. Тобто це, ну, якось не дуже, як я вже сказала, зручно читати, тому що ти читаєш, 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 тобі потрібно далі, хочеться продовжувати читати, а тут раз і ти бачиш е, ось цю стрічку. Тобто я думаю, що тут такий авторський прийом доволі цікавий, що ти читаєш і е, ну, от людина живе, живе, вона працює, навчається, кудись вона приїжджає або навпаки. І поруч з її офлайн таким життям йде онлайн життя. Саме про це, я думаю, буде далі, далі книга. Тому що на початку роману головний персонаж ще не має свого аккаунту у соціальній мережі, але згодом ось стається саме так. Донька дуже хоче, така дуже розвинута, незважаючи на те, що їй всього лише дев'ять років, але вона дуже розвинена дитина. Вона знається в усіх проблемах, в усіх питаннях, їй дуже хочеться мати свій телефон, який врешті-решт дарує їй батько. Але що там буде відбуватися надалі, я е, вам вже не буду розповідати, ви самі прочитаєте. І е, повний огляд книги, тому що вона мені подобається, я зроблю пізніше у прочитаному за серпень. Ді бі сі П'єр знову мене здивував. «Сніданок з Борджіа» зовсім інша тематика, таке поринання в інші світи, фентезійна книга. А тут, ну, такий реалізм, присвячений життю людини офлайн і як незабаром його поглинають ось ті самі технології. Я так думаю, що буде уклін саме в цю сторону, в сторону інформаційних технологій. Ось що я зараз читаю, хотіла з вами поділитися. І прочитала я ще одну книгу, вірніше, цю я читаю, ще до половини не дійшла, а прочитала книжечку Марії, Марі Бенедикт, здається, видавництво «Ще одну сторіночку», зараз Полінка вам її покаже. Це книга «Єдина жінка в кімнаті». «Єдина жінка в кімнаті». Книга, книга непогана, дуже таке оформлення виразне, мені сподобалася обкладинка. А взагалі я дуже цікавилася життям тієї жінки, яка є головною персонажкою тієї книги. А це Геді Ламар, яка була визнана найкращою, вірніше, найкрасивішою, найкрасивішою її називали найкрасивіша жінка, жінка в Європі.
Але що я хочу сказати про цю книжечку? Так, вона цікава. Тут є декілька таких наліпочок, стікерів, які я для себе виділила у книжці певні моменти саме цими стікерами. Але якщо, ось, до прикладу, я вже дещо знала певні факти життя Геді Ламар. І мені хотілося більшого. Книга мені сподобалася. І я думаю, що вона обов'язково зайде тим з вас, хто взагалі не знайомий з життям тієї людини, тієї чарівної жінки, такої е, рішучої, сміливої, непередбачуваної особистості, корені е, якої родовід йде до єврей, євреїв львівських. А по батькові вона саме пов'язана своїм корінням з Україною. Про це в книжці, до речі, не згадується. Мене вразили її артистичні дані, яка вона була допитлива. Мені не вистач... не вистачило в книжці чого? Саме її винахідницької діяльності. А тут більший уклін йде на життя її з мільйонером, який за своїми статками займав десь третю позицію в Австрії. І вона спочатку закохалася в нього, про це ви будете читати на перших сторінках роману, і врешті-решт вона виходить за нього заміж. Але прожили вони не так вже й довго, чотири роки. Що сталося, який вчинок вона здійснила, і як їй вдалося вже вивільнитися з таких умов життя, в які, в яких вона опинилася. Про все це розповідається дуже детально, цікаво, атмосферно написано. Ось про ті роки, як вони познайомилися, як вона проживала з ним в їхніх, в їхньому маєтку. Цих маєтків було декілька в нього, в її чоловіка. Але, але що сталося потім? Це відомі факти біографії, це, в принципі, белетризована біографія. Дійсно, всі ці факти, вони відбувалися в житті Геді Ламар. Але ось більше про її життя з чоловіком, про її становлення як актриси, як кіноакторки. Вона була дуже популярна в кінематографічному світі. А, і мені здається, що більше, більше мені б хотілося, щоб авторка розкрила її винахідницький характер життя. А, мені здається, що тут все ж таки цього замало. Я багато читала про Геді Ламар і сподівалася, що тут знайду для себе якісь такі факти цікаві, опис такого життя її винахідницького, тому що вона Буквально з п'яти рочків вона цікавилася, ну, так, технологіями. Батько розповідав їй дуже часто про різні, як влаштовані різні пристрої. А вона маленькою ще була, музичну скриньку, здається, розібрала, назад склала, цікавилася, як, з чого складаються різні такі механічні якісь предмети тощо. І коли вона вже стала відомою кіноакторкою і мешкала вона, знімалася в Голлівуді, вона постійно в неї були якісь креслення поряд, вона щось, якісь винаходи робила. І, ви знаєте, ось саме цього мені не вистачило. Тут розповідається, що про її основний винахід. Я вважаю, що це не спойлер, це дуже відомий факт. І взагалі, коли я подивилася на неї ще дуже давно, мене зацікавила її зовнішність, така красуня, а ще й ось такий, така винахідниця. Вона, її вважають матір'ю таких бездротових, бездротових пристроїв, таких як Wi-Fi, джі пі ес, Bluetooth. Вона дуже-дуже така потужна була винахідниця. І авторка тут піднімає якраз тематику ось меншовартості досягнень жінки у суспільстві, коли її винахід не було прийнято, і лише коли пройшло, пройшло вже десятиліття, а то й більше, тоді вже в Америці зацікавилися і почали її, вона запатентувала свій винахід, почали вже про неї говорити на всесвітньому такому рівні, занесли її до Алеї Слави американських винахідників. Жінка прожила довге життя, народилася вона в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а померла у двохтисячному році. І життя її було досить бурхливе, досить бурхливе. І про деякі сторіночки для мене в книжці виявилося замало, замало атмосферності, замало матеріалів якихось, тому що, я повторюсь, мені хотілося розширити, розширити свої знання про цікаве життя, але сповнене таких небезпек, її рішучих вчинків, те, як вона поводила себе і як вона намагалася допомогти армії, її ось цей перший винахід. Про все це ви почитаєте у книжці. Я думаю, що вам книжка сподобається. Ну, знову ж таки, повторюся і скажу, що особливо зайде тим, хто взагалі нічого не знає про Геді Ламар. Написано легко, читається легко, подекуди простувато, мені так здалося. Ось така книжечка. На четвірку я її оцінила на GOODREADS.
А, друзі, ось я хотіла з вами поділитися такою інформацією. І ми зараз з Полінкою будемо розігрувати детективи.
Привіт, друзі! Мене звати Поліна, мене давненько не було на цьому каналі, тому що в мене були свої справи. А, але зараз мене запросила Людмила, щоб я розіграла розіграш. Да, я розіграла, щоб два детектива.
Моя помічниця.
А, ми робимо цей розіграш, тому що у нас нещодавно закінчився марафон детективів, який тривав сім днів, тобто неділю. І зараз я відкриваю свою програму, де ми будемо...
Зараз ми онлайн, ми вмикаємо запис екрану.
Так.
Все це я додам до цього відео, і ви побачите нашого переможця.
Ну що ж.
Зараз в нас, я вам говорила, я просто доповнюю Поліночку, що в нас двадцять п'ять учасників, і ми в рандомайзер додаємо ті числа з одного до двадцять п'ятого учасника.
Угу. Угу.
Бажаємо всім удачі!
Все, бажаємо удачі вам, тому поїхали.
Так, поїхали.
Раз, два, три.
Два, три.
Я пишу номерки. Так.
Поля пише номерки.
двадцять п'ять. Всі.
двадцять п'ять. Нехай пощастить кожному.
Раз. Раз, два, три. Генеруємо.
Генеруємо, чекаємо.
Номер десять.
десять.
А під номером десять у нас Наталія Мозіл.
Вітаємо під номером десять. Добре, Наталія, прошу вас звернутися до мене або на електронну адресу, або в Інстаграм.
Так.
І щиро вітаємо вас з перемогою. Ви отримаєте два детективи. Дякуємо вам за активну участь ем, у нашому марафоні. Е, також ем, я пам'ятаю, що ви були учасницею марафону, ем, коментували, писали. Е, тож, я думаю, з насолодою почитаєте ті нові книжечки. І в одному з коментарів до наступних відео колись, коли вам буде зручно, поділитеся з нами враженнями.
Так, вітаю, ви перемогли два детективи.
Так, отримаєте два детективи.
Так.
Ну що, друзі, Полічка, будемо прощатися.
Що? Да, будемо прощатися.
Чекайте, обов'язково сьогодні змонтую, вставлю і, я думаю, ви все це побачите на власні очі.
Ну що, друзі, па-па!
Па-па! А з вами були Полінка.
Та Людмила.
До нових зустрічей на нашому книжковому каналі.
Бувайте!
Бувайте!